Так, друзі, маю такий персико-абрикосовий сад я. Це я його сам виростив, будемо казати, посіяв кісточки, потім це все діло позащеплював. Воно є багато сортів персика. Абрикоса є теж пару сортів. І оце зараз бачимо, тут у мене один, це я вже одного обрізав, от другий, бачимо пленочки. Це я тут перезащепив. Получається, ну, дуже багато вийшло одного сорту. Ну, так як мені його багато не треба, то я перезащепив, вон, бачимо пленочки, на такий більш ходовий. То зараз буду вже потихеньку обрізати. Це буде в цьому році, виходить, в цьому ряду буде 3 роки в цьому році, а в цьому ряду вже буде 4 роки в цьому році. І оцей ряд теж це 4 роки в цьому році. Тут в мене в основному абрикос. Ну, персик є теж, але в основному абрикос. В общем, так бачимо, була зроблена літня окуліровка. Це вже я робив в крону, виходить. Дивимося. Отакі у нас, як то кажуть, окулянти. Паршиво фокусується, ну, в общем, смисл такий. І зараз обрізаю. Формую я в основному свої персики чашею. Зараз ще пообрізаю ті і покажу, що вийшло. Так, оце, в общем, це дерево вже обрізане чашею на плодоношення. Це 3 роки йому. В цьому році ще рік це і буде 4 роки. А от воно виходить от таким, таке не обрізане. Бачите, середину треба трохи вирізати. Ну, в общем, ну, це зовсім другий сорт, звісно. Бачимо такого червонястого кольору, а там зеленуватого. Оце бачимо червонястого, бачимо. Оцей це білом'який він називається. І як зараз середину цю всю обчистимо, розчистимо. Ці на пложу. А вон там, де я поперезащеплював, бачимо, то там взагалі коротко, там до самої бруньки.